Відомий український барабанщик Олександр Селезньов вперше став батьком. Про це артист повідомив у своїх соцмережах. Ви точно бачили Олександра в ефірі «Сніданку». Це він грає на перкусії під час щоденного виконання гімну.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Донечка чи синочок народився, Сашко поки не розкриває публіці. Наша команда вітає музиканта із поповненням в родині. Jamala та MONATIK випустили першу спільну роботу та ексклюзивно розповіли для ЖВЛ, з чого все почалось.
От дуже просто і дуже швидко. Джа набрала, сказала, що хоче заїхати на студію, про щось поговорити. Я супер open завжди і радий її бачити. От вона приїхала не з пустими руками, приїхала з тістечками і з піснею. Я десь в глибині душі підозрював, що, скоріше всього, Jamala принесе щось музичне і цікаве. Там був перший куплет, була ідея, ми поговорили.
За словами Jamala, коли вона написала свою частину, одразу подумала, що це має бути дует тільки з MONATIK. На щастя, і Дімі ідея сподобалась.
І для мене дуже важливо, щоб з першого прослуховування мене зачепило, і я зрозумів, що я зможу бути корисною другою половиною пісні і щось від себе принести. І в даному випадку це відбулося.
Пісня «Кличу» має в собі соціальне та ментальне повідомлення.
Важлива тема ментального здоров'я. Почуй, коли кличуть. Тема, коли люди дуже часто ховаються за усміхненим обличчям, але вони кличуть на допомогу, а їх не чують. І оцей момент якось об'єднав нас. І мені здається, вийшла справді потужна, класна пісня.
Як і пісня, це так і відео, вона про розставання, про розлуку, про те, що ми всі сьогодні, я думаю, відчуваємо. Ми багато по кому сумуємо, часто сумуємо по самим близьким людям. Але тут про світлий сум, тому що і в пісні, і в відеороботі є віра в те, що той або та, за ким ми сумуємо, зовсім скоро знову з'явиться у нашому житті. Це важливо. Це так зашиває рани болючі і дає віру у майбутнє, що нам сьогодні дуже необхідно, і що музика в цілому мусить нести, як я вважаю.
Режисером кліпу став креативний директор Євробачення 2023 від України Герман Нєнов. Jamala та MONATIK у кліпі постали в ролях символічних янголів-охоронців. Вони приходять на допомогу героям у найважчі моменти, тоді коли ті натискають умовну кнопку підтримки. Через музику янголи допомагають героям подолати біль і розгубленість, повертаючи їм силу і віру у себе.
Також новий трек презентує сьогодні гурт KAZKA. Пісня називається "Золото". Солістка гурту Олександра Заріцька ексклюзивно для ЖВЛ розповіла про нову пісню.
Це пісня, яку, мабуть, чекали багато слухачів KAZKI, тому що вона дуже схожа на перший альбом. І тут саме така музика, яку всі дуже чекали, і чекали, поки я награюсь, поки наш гурт награється з різними експериментами і проявами. Але тут ми вернулись трошечки до початку, і ці пісні є, от наш перший альбом, є такі нотки, тому я думаю, що вона сподобається всім.
А от відеоробота поки що у планах.
Зараз ведемо переговори з різними режисерами. Я, наприклад, захоплююсь зараз дуже Русланом Маховим, і прям мені дуже подобається, як він відтворює якісь пісні, як остання робота у Роксі, мистецтво, це прям те, що мені дуже-дуже зайшло, тому, можливо, буде з ним.
Далі ж гурт KAZKA планує активно працювати над новим альбомом.
Дуже багато всього, зйомок, і в 25-му році ми плануємо альбом. Вже прийшов час для такого великого справжнього альбому, над яким ми працюємо достатньо довго і будемо ще довго працювати, тому не думайте, що він вийде в лютому. Думаю, може, десь до літа дотягнемо.
Неочікуваний дует презентували Артем Пивоваров та Макс Барских в рамках проєкту "Твої вірші, мої ноти", що відроджує та популяризує українську поезію в піснях. Артисти представили трек на легендарний текст Володимира Сосюри "Так ніхто не кохав". Як зазначив Макс Барских, він прийняв запрошення створити щось вагоме разом через те, що йому імпонує проєкт Артема, а цю пісню назвав присвятою сучасній українській жінці.